Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити нігті бутерброди. Ну, це жартик, звісно. Так, сьогодні будемо робити двосторонні нігті, двокольорові, скажімо так. Цей дизайн щось хайпанув і хайпить, але я щось не бачила, щоб він так часто його замовляли чи щось там таке. Але в інтернеті вже не перший раз бачу, ну і, звісно ж, треба спробувати. Інтернет – така штука, щось побачив новеньке і давай собі спробувати. Але сьогодні я хочу зробити такий манікюрчик, такі нігті двокольорові, але не тим способом, як завжди це роблять. Стандартний спосіб, дівчата, яким вони це все роблять, то вони підмішують колір в гель, роблять нарощування кольоровим гелем, скажімо так, і тоді зверху ще один колір. Але я сьогодні хочу не робити гелеве нарощування, зроблю нарощування таких двокольорових нігтів, але без гелю, скажімо так. Ну, якось так. Напевно, я вас вже там заплутала. Коротше, хочу це все зробити сьогодні за допомогою гелевих тіпс. Ось цих. Зараз спробуємо, я вже третій раз чи четвертий вже використовую саме ці квадратні гелеві тіпси. Я замовляла на AliExpress, є огляд на каналі, хто бажає, переходьте, подивіться. І сьогодні хочу трохи передати вражень ще, трохи емоційних з приводу гелевих тіпс, що мені не сподобалося, особливо в цих товстих і квадратних, і, коротше, далі. Коротше, я вже зробила підготовочку і таки розглядаю два варіанти зробити двокольорові нігті. Суперово, кльово те, що в нас гелева тіпса йде прозора, ну і, звісно, це нам гра на руку, бо ми можемо робити те, що ми забажаємо. Я приклею стандартно на базу ці гелеві тіпси, робимо стандартну підготовочку до нарощування, намазуємо базу собі на нігтик. Я саме завжди намазую на нігтик, трошечки далі, ніж буду клеїти гелеву тіпсу, прикладаю, щільно притискаю і на просушечку в лампу. Ну, а далі давайте розглядати перший спосіб. Перший спосіб доволі таки простий, ну до того треба нам ще буде прибрати сходинку. Два нігтя зроблю першим способом і два нігтя зроблю другим способом. Так само приклею гелеву тіпсу на базу, просушую в лампі і будемо розглядати перший спосіб. Ну, ось такі тіпси, як я вам вже казала, що вони доволі такі товсті, і їх загнути, щоб вони більш арочні, не так-то просто. Так що треба, щоб тіпса та попросту підходила на ваш ніготь. Якщо у вас ніготь дуже арочний, а тіпса плоска, то нічого гарного з того не вийде, симпатичного, скажімо так.
Дивіться, ось тут мені треба ще прибрати сходинку, вона зовсім маленька, так як я розраховувала матеріали, і щоб сходинка була по мінімуму, саме тонула ця гелева тіпса в базі, і база трохи піднімалася наверх і робила такий більш плавний перехід від гелевої тіпси до натурального нігтя. Все ж таки я донарощую нігті ще на двох пальчиках, а тоді вже давайте розглянемо саме той перший спосіб, хоча вони, принцип один і той же самий, але трішечки відрізняються. А так результат має бути однаковий. Але подивимось, сходинку я прибираю також за допомогою бази. Були моменти, коли я тут все замазувала полігелем, були моменти, коли я то все спилювала. Але хочу сказати, якщо вам втрапить тонка гелева тіпса і ви навчитеся працювати своїм матеріалом, підберете, то можна навіть зробити так, що сходинки там взагалі не буде, і можна вже наносити буде гель-лак. Але ж все ж таки для закріплення можна там промазати базом або ще краще гелем, адже це вже у нас нарощування нігтів. Трошечки ще підмажу, поправлю то все за допомогою пензлику, і я ту базу нанесла не на весь ніготь, бо нам треба прозорий кінчик все ж таки. Трохи підпиляю ті ж шкаралупки, які залишилися від основи, на яку були приклеєні ось ці гелеві тіпси. Пилочкою трошки це все підправляю, але зовсім трошечки, щоб там нічого не стовбурчилося, не стирчало і не заважало нам промальовувати нігті гель-лаком. Ну, а що далі? Далі можемо вже протерти то все ацетончиком або забафити. Вже мені писали в коментарях, що гель може не триматися, але в мене тримався, ніколи він не відклеювався від гелевої тіпси, тим паче ще там є база. Але якщо працюєте на клієнті і хочете довготривале покриття, то так, звісно, треба ніготь забафити або, повторюю, можна ще ацетончиком пройтись. Беру два кольори, ось таких від Кото, колись придбала собі ці лаки вже давненько в мене, вони мене цілком влаштовують, це не реклама, доволі, доволі гарно вони лягають і досі ними користуюся. Подивіться, на мізинчику я взяла, змінила гелеву тіпсу, бо та, що йде на мізинець, така мені пулюсічка, що я її приклеїла і знов відклеїла, бо зовсім вона не покривала ні бокові паралелі, нічого. Взяла іншу, а друга ще ширша, але краще хай буде ширша, то можна підпиляти, чим буде вузька. І так, перший спосіб. Я попросту беру і ось так пензликом з бутилочки, де в нас гель-лак, просто промальовую ізнаночку. Ну, хто сказав, що так не можна? Або хтось напише, а що, так можна було? Ну, звісно, можна, чого ж не можна? Ваші нігті можна робити все, що ви забажаєте. Головне – то все робити грамотно і продумано, щоб воно пізніше трималося і не відклеювалося. Як ви знаєте, що може бути і під низом у нас сходинка, і це гра нам знову ж таки на руку, так, на руку, бо ми можемо туди підпихнути ще два шари гель-лаку. І у нас не буде ось цього перебору і наляпистості, і великої гори матеріалу. Так, та сходинка нам все підрівняє. Але є одні тонкощі, це те, що у мене є вільний край натурального нігтя, то якщо ви бажаєте такий манікюр, краще свої нігті підрізати майже під нуль, щоб їх не було видно, а тільки ось цей колір. Два шари я нанесла, кожен з них просушила і далі то все, звісно, закріпляю топом. І в нас готове. Нижній колір вже готовий, то дуже швидко і кльово. Гелеві тіпси рулять, як завжди. Промазую, просушую в лампі хвилину. Я завжди сушу в лампі хвилину матеріали, якщо то гелі, там якісь примхливі чи топи, то можу просушити ще 1,5-2 хвилини. Але в основному справляється лампа й за хвилину. Ну, а далі що ж нам треба зробити? Нам вже треба зробити другий колір. І як то все зробити? Ну, я просто зараз відідвину кутикулу, щоб можна було туди трохи подалі щось підмалювати. Беру пушер, цим пушером найкраще віддвигати, він так ще трохи піднімає кутикулу. І далі вже промальовую свій ніготь кольоровим гель-лаком, наступним кольором. Хочу сказати, що треба підібрати такі кольори, щоб зверху був доволі таки щільний колір, щоб через нього не просвічувався саме нижній колір. Ну, я думаю, ви зрозуміли, бо якщо він буде ледь-ледь такий непігментований, і, ну, коротше, все буде просвічуватися, не буде того вау крутого ефекту. Промальовую ось і все. В чому заключається перший спосіб? Це просто промалювали ізнанку і просто промалювали зверху. Так, ніготь видно, виглядає. Якщо будете робити, зрізайте ніготь собі чи клієнту, кому ви там будете робити, то щоб тільки видно було кольорову ізнаночку. Також гель-лак треба наносити тонким шаром, бо, ну, і рівнесенько, щоб він лягав рівненько, щоб не було якихось там хвиль. І вже приступаю до наступних двох нігтів, як то я буду робити. Ви бачите, вже я промальовую не з ізнаночки, а зверху, і не на весь ніготь. Чому не на весь ніготь? Бо ці, блін, тіпси мене задрали цього разу, коли я робила нарощування. Точніше, не коли робила нарощування, а коли я наносила топ. Дівчата, я стільки вгепала туди топ, щоб то щось більш-менш підрівняти, я вам просто передати не можу. Це такий розхід. Або треба туди ще наносити базу зверху, щоб їх підрівнювати, або наносити ще гель, щоб підрівнювати, або дуже великі гори топу.
Бо ця гелева тіпса має якусь таку канаву біля від вільного краю, посередині від вільного краю до тієї частини, що йде до кутикули. Просто вона так вилита і просто зроблена. Ось тут трохи відволікаюся, підпиляю, звичайно, торець, щоб в нас видно було ось саме той бутерброд цього манікюру, щоб видно було два кольори. Колір зелений і колір ось цей синій. І так само я підпиляю на всіх нігтях, тоді буде більш цікавіший ефект. Підпилюю вже в кінці, якщо бажаєте, можна тонесеньким шаром там ще пройтись топом, дуже тонким, але не зволікати, дуже сильно. Тож повертаюсь до гелевої тіпси, що я вам розповідала. Ну тож має вона таку, коротше, канаву, і ми не можемо зробити звичне для нас вирівнювання, так, зробити той блік, який потрібно, або просто так тонко промазати, і яка є, така є, або гору туди накладати в ту канаву матеріалу, щоб все то його прикрити. Неважливо, що то буде, буде то база, буде то топ, чи буде то гель, все одно доведеться гору туди накласти. Ось таким чином підпилюю. Думаю, можливо, якби були трохи коротші нігті, трохи симпатичніше б то все виглядало. Але зараз будемо дивитись результат. Пиляю доволі таки грубою стороною пилочки на 150, здається, бо ніготь все ж таки там у нас пластмасовий, бо це по типу гелева тіпса. Тож треба все пиляти, щоб то було якомога швидше. Тож пиляємо, знімаємо ту всю пилюку, підкріпляємо. Якщо що, то можна під низом ще трохи підпиляти, зробити тоншим. Але вже не бажано, бо там вже нанесений топ, спиляєте, залишиться голий лак і не буде то все носити. Ну і ось вже результат, подивіться. Хочу сказати, на початку я дивилася ці нігті різноманітні і думаю, ну що там такого? Ну, два кольори різного кольору з різної сторони. Ну, що там такого? Але пізніше, коли я їх покрутила, повертіла, мені все ж таки сподобалось ось цей контраст синього з зеленим, просто вражає. І мені сподобалось. Не знаю. Я чекаю ваших коментарів, як вам таке новшество, скажімо так, манікюрне подобається. Хоча, я хочу сказати, це далеко не новшество, коли ми нарощуємо на гелеві тіпси, в нас все одно якийсь колір йде під низом, бо тіпса в нас прозора. Ну, ось тут, подивіться, прикольний такий вау-ефект все ж таки переглядається. Але, я думаю, знайдуться ті, кому це не сподобається. І це цілком нормально, бо в кожного свій смак. Хтось обирає одне, а хтось обирає інше. Ну, а на великому пальчику хочу зробити щось трішечки іншого. Можливо, зроблю синій колір під низом, а зелений зроблю зверху. Ну і подивимось для такого контрасту.
Ось такі нігті вийшли. Можете робити першим способом, таких варіантів вже в інтернеті повно, заходьте, дивіться, просто в гель підмішують колір, або можна зробити такий варіант, якщо ви нарощуєте за допомогою гелевих тіпс собі нігті. Також, якщо то будуть верхні форми, також можна то все зробити легко і просто. Як ви бачите, дизайн простий, новенький і доволі таки цікавий. Якщо відео вам сподобалось, я чекаю ваших лайків, коментарів та підписки на канал, щоб не пропускати нове відео. Тож на сьогодні все. Пока-пока, до зустрічі в нових відео.